У тебе така гарна зачіска.
Дякую, це так мило. А в тебе такі гарні черевички. Соня, я не можу тут сидіти, криша їде. Ну що, Віра, відпустимо Женю погуляти?
Давай.
Я посиджу, Жень, іди до хлопців.
Розказати тобі один секрет.
Давай.
Віра сьогодні три рази плакала.
Це дуже сумно. Але я розумію Віру, вона скучає за мамою.
А Женя тільки один раз. Він не знає, що я бачила. Не кажи йому, добре?
Добре, не скажу.
Мене мама завжди так гладила.
А моя мене ніколи не гладила.